Так, готую швиденько сніданок. Хлібчик такий із висівок. П П хлібчик. Два яйця, сіль трішки. Так. Замість кефіра у мене кисле молоко. Сметану, у кого що є. Так, раз і два. І три. Три ложки. Так, соди. Соди одну третю частину чайної ложки. Так, тепер кидаю висівки. У мене пшеничні харчові. Раз, два, три. Житні висівки. Так, висівки житні. Раз, два і три. Залишаю, нехай трішки постоїть. Хвилин п'ять-десять. Так, у мене отака форма, ви вже її бачили. Все, ця суміш постояла хвилин десять, мабуть. Ну, поки я одягалась. Так, пересипаю. Все, ставлю мікрохвильовку на дві хвилини сорок секунд. Так, пройшло дві хвилини сорок секунд. Мій хлібчик готовий. Дивіться, яка красота. Підпікала ще хвилинку. Ось такий хлібчик. На сніданок корисний. Так, будемо снідати. Ось такий вийшов хлібчик, красунчик. Зараз я його трішки поріжу та й покажу вам, який він.
О, пару шматочків та й досить. Зараз буду снідати. Та й покажу вам, та й скажу вам, який він на смак. Всім доброго ранку! Це сьогодні у нас дев'яте, да? дев'яте лютого. Готую сніданок. У мене сьогодні справи. Мені треба на одинадцяту бути в одному місці. Так, що ми тут підснідаємо? Як прийду, потім розкажу. Зараз не хочу наперед говорити. Так, в мене є печінка тріски ще залишилась. От, зараз я зроблю собі бутики. Два яйця зварила. Зварила два яйця. Ну що, буду робити бутики. А, ще зроблю каву. Роблю каву у чашку, ту, що мені подарувала кума. Кума, в твою чашку. Щоб ти не казала, що я тобі подарувала, а ти п'єш з якихось чашок. То твою вже. Хай буде так. Так, наливаємо. Десь так. Небагато. Уже на пів на десяту можна снідати. Роблю собі сніданок. Почищу яйця. Вчора не виходила до вас. Лежала цілий день. Нічого не хотіла робити. Ну, так, зробила собі вихідний. Так, сьогодні вже все. Починаємо, починаємо все по-новому. Вагу не показую, записую, але не показую. Не хочу стресувати, щоб ви стресували, то починаєте там між собою сваритися. Навіщо це треба? Так, дівчатка, два яйця почистила. Так.
Оцей же ж хлібчик. Так, два шматочки, може й мало. Третій відріжу, бо я так нічого ж не їм. Оце будуть такі вуглеводи. Так. Оце буде далі колись їсти буду. Так. У яйці все збалансовано, із яйця лупиться курча. Так що тут все продумано. Так. Печінка тріски кладу. Печінка тріски – це вітамін Д і омега три жирні кислоти. Яйце – це вітамін Д в жовтку, білок. От, дуже потрібний нам. О. Так. Ну все, буду снідати. На хліб поклала сир, моцарела в мене, не сулугуні, і два яйця, і кава. Так, всім смачного, хто зі мною. До включення. Спробую хлібчик. Поклала кусочок масла. Добренький. М'ягенький, добренький. Ну, отличний. Готується за п'ять хвилин. Так що, дівчата, рекомендую. Швидко і корисно. Так що рекомендую. Рекомендую. Альтернатива хлібу. Той самий хліб. Навіть смачніший. Мені подобається. Так, виходжу я з дому. Пішла. Як прийду, потім все розповім. Йду додому вже. Все.
Нічого хорошого. Так. тринадцята тридцять, я дома вже. Фух. Так. Роздіваюсь. Взяла шматочок сиру на сто гривень і на сорок гривень мандарину. І цей ряжанки взяла. Ряжанку і вершки для кофе. Для кави. Так, ще взяла такі вершки для кави. Буренка двадцять чотири з чим-то. І ряжанки три пакетика теж по двадцять чотири гривні. Ось такі сьогодні в мене покупки. Заморилася. Так, зараз буду дзвонити Сережі. Так, сідаю обідать. У мене бульйон. Ось, бульйон і два тут шматочка м'яса. І оцей хлібчик, що я вранці пекла. Дієтичний. Всім смачного. Так, пообідала, тепер закушу. Розкажу, чого я ходила в центр. У нас відкрився магазин «Аврора». Я хотіла туди влаштуватись на роботу продавцем. Сказали, будете в резерві. Ну, я була і троє молодих. Ну, кого ж візьмуть? Молоду чи таку, як я. Та й таке. Хотіла влаштуватись на роботу, та й кому ми вже, старики, потрібні? До пенсії ще далеко. Не знаю, чи піду я в шістдесят, бо треба стаж, щоб був тридцять років. У мене більше всього, що немає, тому що вони там чудили за рік, два місяці тільки чи три. Ми ж торгували з дев'яносто п'ятого року. З дев'яносто п'ятого по двотисячний. Кажуть, що не вираховували пенсійний. Весь час платили пенсійний, весь час. Так що так. Ой. Так, треба йти. Ще одну мандаринку з'їм та й піду на фізкультуру.
Так, шістнадцята нуль п'ять, іду я на фізкультуру. Десь нема моїх собачок. Десь забігли. Весна вже скоро, вони вже не держаться в хаті. Не держаться дому. Так, пішла я. Дивіться, біжить пропажа. Іди сюди. Іди сюди. Сніжок. Хе. А де ж дружок? Ти бач? Які? Самостійні. Долю! Де ти був? Боже! Ну, привіт, привіт, привіт. Ну, привіт, привіт. Де ти, де, де? Ну, дурачок, де ти був? Ну, покажися, що ж ти йдеш заді мене. Пішли, гайда. Ой, радий. <laughs> Де ти був? Га? Мій хороший. А дружок де? Де ти загубив дружка? Де? Де дружок? А? Що, йдем? Ну, я йду гуляти. Нагулявся вже, а я йду. Нема дружка, да? Нема. Ну, пішли. Ми біля мосту. Заходжу на перший круг. Сонечко, бачите? Погода хороша, тепло. Пішла я. Дивіться, яке в нас сонечко. Тепло. Дивіться. Теплота. Прямо жарко я. Значить, куртку якусь одягла теплу. Да. Красота. Так, все, я подолала два круги. Йду додому. Сьогодні не буду робити зарядку. Жарко, так одяглася тепло. Не хочу. Йду додому. Я вже повечеряла. Ось, в мене скільки залишилось? Половину. Половину творожка залишилось, не хочу. Все, дівчатка, хочу вам всім подякувати, хто мене привітав з днем народження. Я дуже вам вдячна за щирі, теплі слова, за те, що ви в мене є. Дякую вам за все хороше. А тепер я буду йти у хату, поставлю вам відео. І нехай Господь Бог оберігає всіх нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення.